Книга Друга Царів, глава двадцять п'ята. І сталося дев'ятого року його царювання, десятого місяця, десятого дня місяця прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, він та все військо його на Єрусалим. І розтаборився проти нього, і побудували проти нього вала навколо. І було місто в облозі аж до одинадцятого року царя Седекії. Дев'ятого дня місяця настав сильний голод у місті, і не було хліба для народу краю. І пробитий був пролім у мурі міста, і всі вояки повтікали вночі дорогою брами між двома мурами, що при царському садку, бо халдеї були при місті навколо, а цар утік дорогою в степ. А халдейське військо погналося за царем, та й догнали його в Єрихонських степах, а все його військо розпорошилося від нього. І схопили царя, і відвели його до вавилонського царя до Рівли, і там його той засудив. А синів Седекії зарізали на його очах, а очі Седекії він вибрав і скував його двома мідяними кайданами та й відвів його до Вавилону. А п'ятого місяця, сьомого дня місяця, це дев'ятнадцятий рік царя Навуходоносора, Вавилонського царя, прийшов до Єрусалиму Невузарадан, начальник царської сторожі, слуга Вавилонського царя. І він спалив дім Господній та дім царевий, і всі доми в Єрусалимі, і кожен великий дім спалив огнем. І мури навколо Єрусалиму порозбивало все халдейське військо, що було з начальником царської сторожі. А решту народу, що позостався в місті, і тих, що перебігли до Вавилонського царя, і решту простого люду повиганяв Невузарадан, начальник царської сторожі. А з бідноти краю начальник царської сторожі позаставив декого за винарів та за рільників. А мідяні стовпи, що в Господньому домі, і підстави, і мідяне море, що в Господньому домі, халдеї поламали і віднесли їхню мідь до Вавилону. І горнята, і лопатки, і ножі, і ложки, і весь мідяний посуд, що вживається при службі, позабирали. І кадильниці, і чаші, усе, що було золоте, забрав золото, а що було срібне, срібло взяв начальник царської сторожі.
Два стовпи, одне море та ті підстави, що Соломон поробив, був для Господнього дому, не було й ваги для всіх цих речей. Вісімнадцять ліктів високість одного стовпа і одна мідяна маковиця, а високість маковиці три лікті та мережка і гранатові яблука на маковиці навколо усе мідь. І для другого стовпа з мережкою так само. І начальник царської сторожі взяв Сераю, первосвященика, і Цефанію, другого священика, та трьох сторожів порога. А з міста взяв він одного євнуха, що був начальником над військовими, та п'ять чоловіка з тих, що бачать цареве обличчя, що були знайдені в місті, і писаря зверхника військових відділів, що записував народ краю до військових відділів, і шістдесят чоловіка з народу краю, що знаходилися в місті. І позабирав їх Невузарадан, начальник царської сторожі, і відвів їх до Вавилонського царя до Рівли. І вдарив їх вавилонський цар, і повбивав їх у Рівлі, у Гаматовому краї. І пішов Юда на вигнання своєї землі. А народ, що позостався в Юдиному краї, якого позоставив Навуходоносор, вавилонський цар, то настановив над ним Гедалію, сина Ахікама, Шафанового сина. І почули всі військові зверхники, вони та люди, що вавилонський цар настановив Гедалію, то поприходили до Гедалії до Міцпи і Ізмаїл, син Нетаніїн, і Йоханан, син Кареахів, і Серая, син Нетофатянина Танхумета, і Яазанія, син Маахатянина, вони та їхні люди. І присягнув Гедалія їм та їхнім людям, і сказав їм: не бійтеся бути підданими халдейцям, ось сядьте в краї та служіть вавилонському цареві, і буде вам добре. І сталося сьомого місяця, прийшов Ізмаїл, син Нетанії, Елішамового сина з царського насіння, та десять мужів із ним, і вдарили вони Гедалію, і він помер, і юдеїв, і халдеїв, що були з ними в Міцпі. І знявся весь народ від малого й аж до великого, та зверхники військ, і пішов до Єгипту, бо боявся халдеїв. І сталося тридцятого й сьомого року неволі Єгояхіна, Юдиного царя, дванадцятого місяця, двадцять сьомого дня місяця, Евіл-Меродах, цар Вавилонський, у році свого зацарювання, змилувався над Єгояхіном, Юдиним царем, і вивів його з дому ув'язнення.
І він говорив із ним ласкаво, і поставив трона його понад трона царів, що були з ним у Вавилоні, і змінив в'язничну одежу його, і він завжди їв хліб перед ним по всі дні свого життя. А їжа його, їжа стала, видавалася йому від царя щоденно, щоденно, по всі дні його життя. Амінь.